Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і вже завантажили два електромобілі. Це в нас є Kia e-Niro, Executive Line комплектація. Перший автомобіль це в сірому кольорі, 20-й рік, вже з новою навігацією, 64 кВт батарейка. І другий автомобіль так само Kia e-Niro, 19 рік, темно-синій металік. Також автомобіль прямує до України. Є такі автомобілі на сьогоднішній день тут в Нідерландах наявності. Можемо купити для вас, зробити все під ключ. Доставляємо автомобілі власними евакуаторами, завжди робимо для вас найкращу ціну. Приїхав Volkswagen Transporter 2019 рік. Ззаді розпашонка з свіжих пропозицій. Механічна коробка передач. Два місця, пробіг 115 тисяч, лобове під заміну. Має тріщину велику, потрібно міняти. Але досить гарний пробіг, біленький практичний колір. Так, є в нас дуже класна пропозиція Audi A3, автоматична коробка передач, сірий графіт, ксенонове світло, ближнє, дальнє, легкосплавні диски в хетчбеку. Так, автомобільчик закритий. Будь ласка, Audi A3. Автомобіль в досить гарному стані, всередині, зовні по кузову. 190 пробігу, 9799 євро. Купуємо автомобілі по ціні нето на експорт до України. Є багато інших автомобілів. Кого цікавить, підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео суперпропозицій. Ставте лайки, вподобайки. Дякую за увагу. До нових відео.